І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на рулеточку Відпад. І, в принципі, давайте розберемо її по порядку. Повна вартість даної рулетки сімдесят тисяч дев'ятнадцять золота. І вона має п'ятдесят один прокрут. І, чесно кажучи, мені здається, що вона не вартує своїх сімдесят одну тисячу золота, тому що тут є такі контейнери хороші, як розкішний сюрприз, чорні скриньки, безумовно, класні контейнери, але здебільшого це кастамуха, кастамуха, пісок. Ну, збери їх усі, в принципі, також можна віднести до непотребу, але, в принципі, вони, я думаю, вартують по п'ятсот золота за один. Тобто вони, їх ціна, так і, в принципі, вони й того вартують. Тому якось так. Давайте подивимося на шанси. Шанси в нас на головну нагороду е, ось нуль цілих п'ять сотих відсотка, що дуже і дуже мало. І на розкішний сюрприз у нас шанси чотири відсотки. Ну, тобто ви розумієте, що щось цікаве звідси дістати, я думаю, буде доволі-доволі проблемно. Попро-, покрутимо її на тисячу триста золота, можливо трошки менше, можливо трошки більше, побачимо. Будемо йти, в принципі, поки є золото. Давайте робити перший прокрут за сто золота, подивимося, що взагалі нам приготувала ця рулетка. І моя особиста думка, що, ну, ро-, аватар, класно, розочка, <laughs> троянда, прикольно. І моя особиста думка, що якщо крутити цей розіграш, то до вісімнадцятого прокруту це вартує дев'ять тисяч, і, в принципі, якщо ви вийдете в нуль, рахуйте, вам пощастило. Якщо окупитесь, буде взагалі супер, а якщо пішли в мінус, то, в принципі, не так е, суттєво воно, скажімо так, е, б'є по карману. Тому давайте відкривати далі. сто п'ятдесят золота у нас за прокрут. сто п'ятдесят золота це, в принципі, небагато, тому збери їх усі. Поки що залишаємо його в ангарі, ой, да, в ангарі, в колекції. двісті золота, двісті золота у нас. Давай, дай мені щось цікаве за ці двісті золота. Ммм, дало цікаве кастамуху, диви. Опа, сюрікен ніндзя, класно. Обожнюю дані контейнери, вони не несуть в собі жодного сенсу, зате вони вартують, ну, ці яких, е, уламки. п'ять контейнерів пісочниця також поки що залишаємо. Поки що всі контейнери будемо залишати, і це останній прокрут, який ми можемо собі тут... Ууу, розкішний сюрприз! А це вже, до речі, класна річ. Добре, переходимо до сховища. У мене тут ще валяється три мегаконтейнери, тому давайте будемо відкривати. Почнемо, в принципі, з піску і далі будемо від самих гірших до самих кращих переходити. Панове, відкриваємо з вами п'ять контейнерів пісочниця. Поїхали! Давай! п'ять контейнерів пісочниця. Що ви нам принесете, крім піску? <laughs> Хоча було б навіть цікаво, якби ви пісок хоч приносили, а так ви, ви просто найгірші контейнери, які є в грі. І це не жарт, тому що п'ять відсотків на місячний сертифікат... Ой, на сертифікат пісочниця є, а сертифікатів немає. Дивіться, нема. <laughs> Холості контейнери. Холості. Добре. Панове, відкриваємо з вами два контейнери «Збери їх усі». Поїхали! Давай, два збери їх усі. Що ж ви нам подаруєте? Зберемо їх усі сьогодні? Я думаю, що ні. Я думаю, що не зберемо. Я думаю, що не зберемо. Так, саме так. Контейнери збери їх усі. І, як завжди, результат такий, як я очікую. Добре. Давайте відкривати тоді. Відкриваємо мега-контейнери в кількості трьох штучок. Давайте відкривати. Вони мене порадували раніше. Зараз відчуваю, що вони мене розчарують. двісті п'ятдесят золота раз. <laughs> Ну давай. І двісті п'ятдесят два. І давай, три з трьох двісті п'ятдесят. Я буду неймовірно вражений. <laughs> Неймовірно вражений чесністю даних апаратів. <laughs> Хто взагалі мега-контейнери відкриває, я не знаю. Ну і вінець, вінець колекції. Розкішний сюрприз. Та контейнер, в якому є танк гарантований або золото. Відкриваємо. Давай. Давай якусь мені десятку. Давай. Павлюк танк. <laughs> Може хоч танк даси, слухай. <laughs> Дай танк. <laughs> Ну і сміття. Гаразд, от про це я вам і говорив, що, до речі, ми, які, ми вийшли в плюс, але це через те, що я відкривав мегаконтейнери. Зараз ми в мінусі були б. Добре, давайте чотириста золота, давайте ще трішки позливаємо золото на дану рулетку, тому що, ну, давайте об'єктивно, рулетка абсолютно невигідна, я так особисто вважаю. п'ять пісочниць, дуже багато сюди піску засипали і дуже багато кастомізації. Рулетка реально невигідна і неадекватна на неї ціна. Тобто мені здається, що вона не вартує сімдесят тисяч. Мені здається, вона має вартувати десь тисяч п'ятдесят. Ну, мені чомусь так здається. Хоча, хто його знає. Розробникам, я так розумію, видніше. Зараз тисячу з збери їх усі заберемо. Але спочатку пісочниця. Пісочні контейнери. Давайте, засипте мене піском, давайте. п'ять контейнерів пісочниці. Що ви нам принесете? Мені прямо цікаво, слухайте, чесно, я ці контейнери пісочниця, чесно кажучи, одні з найкращих контейнерів в кавичках, тому що тут випаде сертифікат, не випаде, тут неважливо моментами, тому що може випасти сертифікат, а з сертифіката випасти танк за двадцять п'ять золота. Ну це прямо потішно максимально. <laughs> Нічого, холості контейнери. Супер, хвалю.
Ну що, панове, відкриваємо з вами два контейнери «Збери їх усі». Поїхали! Давай. Давай, може танчик буде, ні? А, тут же ж тисяча гарантом, мені дається. І... І що ще? Ну, ми зараз ще чорну скриньку відкриємо, тому не переключайтесь. Чорна скринька. Давай. Покажи мені хоч ти якийсь результат. Ну, давай. двісті золота. Оце результат реально. <laughs> Боже, це, не знаю, це, ну, об'єктивно. Ми ще досі в нулі, якщо що. Ну, давайте, п'ятсот п'ятдесят золота. За це, це ще, в принципі, я готовий платити за дану рулетку. Я дуже радий, що я його не кручу на основному аккаунті. Тому що я би, чесно, розчарувався. У мене там тринадцять тисяч, я збираю на якусь, на якусь рулетку, на якийсь танк, який мені буде цікавий. А мені могло випасти ось таке лайно. Клац, супер, просто бомба, я не знаю. Добре. Панове, відкриваємо з вами два контейнери «Збери їх усі». Поїхали! Давай, збери їх усі. Ну, зберемо їх усі сьогодні чи ні? Ну, давай. Скоріш за все, не зберемо. <laughs> Ну, в принципі, я кажу, збери їх усі — це такі контейнери, на які не варто надіятись, реально. Це просто такі контейнери, що, ну, об'єктивно, вони, ну, не те, щоб не вартують своїх грошей, вони просто не потребом, ну, ні, збери їх усі, вони вартують своїх грошей, тобто там ціна і якість, реально. Це пісок не вартує. А на цьому, любі друзі, в мене все. Зробив я з вами десять прокрутів даної рулетки, одну п'яту рулетки ми з вами покрутили, і, чесно кажучи, подивившись на ціну даної рулетки, я вирішив крутити її на твінк аккаунті, тому що навіть якби я крутив би її повністю, я навряд чи би окупився, тому що, ну, тут дуже важко окупитись. Навіть якщо подивитися на двадцять чорних скриньок, які сюди поклали, п'ять розкішних сюрпризів, десять мегаконтейнерів і двадцять відпадів. Тут все рівно, я думаю, окупитися неможливо. Хоча є люди, яким, скоріш за все, пощастить, але здебільшого неможливо. Тому висновок такий. Якщо хочете її покрутити, покрутіть до вісімнадцятого прокруту. А краще, а краще все-таки не крутити дану рулетку, а, по, а, наприклад, купити якийсь танк в магазині. Тобто, наприклад, зараз доволі гарна пропозиція. Це або на того ж, де він тут був? А, Action X, тобто, ну, доволі непогано за вісім п'ятсот, або де, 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 тут десь ще є на Progetto були пропози... О, на Progetto і на Астрон Рекса. Два, дві машинки в легендарних камуфляжах. Тобто, ну мені здається, що це набагато вигідніше, ніж крутити дану рулетку. Якщо у вас є реально золото, краще купіть ці танки, мені здається, вони вам більше принесуть задоволення, ніж прокрут даної рулетки. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, переходьте по посиланню під відео в наш Telegram-канал, туди я публікую анонси і купу усього цікавого. На цьому все. Крутіть рулетки з розумом, всім вам вдачі і до зустрічі!